Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Отже, триває епопея, я би сказав, щодо меморандумів, щодо меморандуму, який передала Україна Росії. Проєкт наших вимог давно відомий, він не відрізняється, він був проголошений, що потрібно припинити вогонь щонайменше на тридцять днів. Це буде перевірка на щирість намірів з боку ворога, наскільки вони готові піти на ці умови. Ну, а відповідно Росія заявляє про те, що вона готує свій проєкт меморандуму, який має бути підготовлений. В цей час до Києва приїхав із візитом міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, людина, яка до свого, до своєї посади, до того, як він став міністром закордонних справ, тривалий час очолював зовнішню розвідку Туреччини. В нього було два таких заходи на цю посаду. Безпосередньо він багато в чому розуміється, компетентний, але ж питання зараз не в посередниках, і не тільки в посередниках, і не стільки. Питання в тому, наскільки сторони близькі або далекі від того, щоб досягти якогось порозуміння. На сьогоднішній день ми дуже далекі. І це залежить не від волі України. Україна зробила відповідні кроки і дійсно говорить про те, що ми готові до припинення бойових дій, ми готові до конструктивного діалогу. Володимир Зеленський про це неодноразово на цьому наголошує. Питання в Росії, питання в Путінові, що йому цю війну просто завершити неможливо, йому дуже важко з неї вийти, тому що будь-яку велику війну завжди легко розпочати, але важко завершити. Так було і з Третім рейхом. Зараз перечитуючи Ентоні Бівера, відомого історика, який опрацював дуже багато архівних матеріалів і в Росії, і в Німеччині, і в США, і в багатьох країнах. Що стосується битви за Сталінград, в нього є велика публікація, велика книга, вона дуже цікава, дійсно, з точки зору історичного фактажу. Так само робив і Гітлер. Він став заручником своєї агресивної кампанії і війни. Єдине, що, що в оточенні Гітлера хоча б знаходилися чесні німці аристократичного походження, наприклад, були цілі танкові дивізії, там сухопутні війська, якраз вони найменше толерували Гітлера, особливо ті, які мали історичне коріння і походження, де була аристократія. Вони між собою навіть могли підтрунювати Гітлера, і потім якраз зі структури сухопутних військ вийшло найбільше тих, хто вчиняв замахи на Адольфа Гітлера. Не вс-, не вдало, але були. В той же фон Штауфенберг найвідоміший приклад, і не тільки. Тобто були ті, хто не боялися виступити. Якраз єдиний, хто не побоявся виступити фактично проти Путіна, це був Пригожин, який, ну, Далекий від будь-якого аристократичного походження, ну але яка нинішня Росія, така й аристократія в них. Ми ж це прекрасно розуміємо. Так от Путін фактично став заручником цієї ситуації, і зараз він ще й бачить і відчуває момент, що у нього є час водити за ніс Захід, Сполучені Штати Америки і президента Трампа, і маніпулювати цим. І він намагається використовувати це на повну потужність. Тобто він намагається всіх водити за ніс, обманювати та дурити. І таким чином зберігати себе при владі, по-перше, по-друге, продовжувати війну, що рівнозначне один одному. Росія не може зараз діяти без зовнішньої експансії. Тому сторони далекі. Але ж перемовний процес якийсь, ну принаймні там, скажімо, паростки його простежуються. І на сьогоднішній день, звичайно, почекаємо того, що навияють в своєму меморандумі росіяни, будемо його більш детально аналізувати. Поки що немає тексту, є тільки певні витоки в Reuters і, і так далі. Невідомо, чи вони від росіян, тому що самі росіяни з оточення адміністрації президента російського диктатора часто зливають інформацію або роблять вкиди, які їм потрібні і які, скажімо так, в певний момент часу найбільш, скажімо, такі є необхідні для них. От вони роблять ці зливи. Але загалом, якщо сказати, то Володимир Зеленський, якраз видання Тагесшау німецьке пише про те, що він прокоментував проект російського меморандуму, заявивши про те, що Росія не поспішає його публікувати через те, що там можуть бути нереалістичні вимоги і ультимативна форма. Тобто, знову ж таки, вони підходять до того, що Росія вкотре потягнула час для того, щоб написати те, про що вони говорили раніше. Ідіть з Запоріжжя і з Херсону українським силам, передайте під контроль ці регіони, створення буферної зони, нейтральний статус, права російськомовних, церква, не вступ до НАТО і багато чого іншого. І там десь поміж цими пунктами припинення вогню. Ось як це бачить Росія. Тобто на сьогоднішній день наблизити ці позиції важко. Тому, власне кажучи, перемовний процес буде тривати, але без тиску. Як слушно, слушно зазначає голова Української держави, абсолютно з ним погоджуюсь, недостатній тиск від Сполучених Штатів Америки і від країни глобальних, глобального півдня, країн, які просто спостерігають за тим, що на сьогоднішній день відбувається. Ну і відповідно за цих умов складно говорити, що Росію можна примусити. Ми знову ж таки маємо чекати ось цих два тижні, про які говорить президент США Трамп, і протягом цих, цих двох тижнів має стати помітно, чи збирається Путін піти на якісь там, скажімо, перемовини конструктивні? Ясно, що ні, тому що після двох тижнів з'явиться новий меморандум, потім ще меморандум і так далі. Тому Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, адекватно оцінює ситуацію і заявляє в тому числі і те, про що я говорив раніше на своєму каналі. До речі, принагідно підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, тому що прогнози точно. Зроблю ліричний відступ. Нещодавно видання The Washington Post з посиланням на власні джерела в американській розвідці написало про наступальну кампанію Росії, де вона буде, де буде точка основного удару, де будуть другорядні, і основний удар буде на Донеччині. Тобто вони так і чітко зазначили. Я про це говорив ще місяць тому і ще раніше. Тобто це я до того, що прогнози збігаються і потім вони підтверджуються іншими джерелами, оскільки інформація достовірна. Так от, повертаючись до заяв Володимира Зеленського, він каже про те, що мир справжній може настати тільки після Путіна. Він абсолютно правий, але можливе проміжне рішення. І президент України цим проміжним рішенням називає припинення вогню. Ну, ймовірно, на тривалий час. Тобто, що це означає? Припинити активні бойові дії, дещо зменшити інтенсивність бойових дій. Ну, давайте скажемо відверто, можливо, це комусь не, не сподобається, але це все означає, це все містить ознаки замороженого конфлікту. Ну, як би це не характеризували, але це є саме так. Заморозити конфлікт і пережити Путіна. Тобто запастися стійкістю, запастися терпіння, і терпінням, і не просто запастися терпінням, а цей час не гаяти, а нарощувати власні, власні сили, потужності, можливості, якість та ефективність наших дій на полі бою, наших дій як держави, в тому числі і внутрішньо, але так само і наших дій на території ворога. Це диверсійні операції, це те, що дуже успішно робить наша воєнна розвідка, Головне управління розвідки Міністерства оборони і Служба безпеки. Це і дії сил безпілотних систем, сил спеціальних операцій та інших складових сил оборони України, які завдають ударів в глибокому тилу на території Росії по їхніх численних військових об'єктах в різних областях і в різних регіонах. І це посилення нашої обороноздатності, військово-промисловий комплекс, який ми розвиваємо тут, виробляємо більше зброї самостійно і через спільні інвестиційні угоди та проекти із нашими європейськими та, сподіваюсь, і американськими партнерами. Ну і, відповідно, ми тоді маємо пережити Путіна. Ну і, виходячи із цього, можливо, президент України Зеленський і зробив певний натяк. Адже напередодні, знову ж таки, коментуючи для медіа, аспекти, висвітлюючи свій візит, якраз коли президент України перебував в Німеччині. Він сказав про те, що до дві тисячі, ми сподіваємося, що до червня дві тисячі двадцять шостого року війна вже завершиться. При цьому Володимир Зеленський не конкретизував, чи він має на увазі, що завершиться повна фаза війни, чи ми будемо жити ось саме в тому режимі припинення вогню, який затягнеться не на тридцять днів, а на шістдесят, на дев'яносто, в перспективі, можливо, на місяці і навіть роки. Ми теж цього не можемо виключати. Чи то пак це буде вже завершення війни? Якщо це завершення війни, можливо, у голови української держави є певна інформація про те, ну, скажімо так, медична, зокрема, і не тільки, яка дає йому підстави говорити і передбачати, скільки ще може прожити Путін. Можливо, йому якраз і залишилося до наступного літа дві тисячі двадцять шостого року, але, можливо, це якраз буде сукупність факторів погіршення фінансово-економічної ситуації в Росії, неспроможність російської оборонки настільки швидко освоїти кошти, які виділяються на виробництво зброї, фактично, плюс колапс через те, що будуть проблеми зі здоров'ям у Кадирова, і, можливо, його не стане, і, відповідно, чеченські клани будуть воювати між собою, що захлине фактично Кавказ хвилею протистояння і розбрату, і пошириться далі, і це буде гаряча точка, яка, ну, на яку не зможе не реагувати Кремль, як би там вони не були одержимі агресією проти України, тому що це фактор внутрішньої дестабілізації. І на цьому тлі погіршення здоров'я Путіна. Ось ці, ця сукупність факторів може бути. І зрештою це може призвести до поглиблення кризових явищ в Росії, що неодмінно відобразиться і на її спроможності війни проти України. Можливо, саме це має на увазі Володимир Зеленський. Я бачу сукупність цих факторів саме таким чином. Ну і далі ми все ж таки подивимося, що буде, як буде відбуватися, тому що зараз Росія споряджає літаки, і фактично можна сказати, що вони можуть готуватися до ударів. Подивимось, наскільки, чи це Путін підіграв Трампові і не б'є по території України, чи це просто перезарядка і нарощування спроможностей. Власне, буду за цим спостерігати і вас інформувати. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте про лайки та коментарі. Бережіть себе і слава Україні!